Є такі релігіозні дурні, які беруть, виривають місце писання, перекриваються і цим роблять потім якісь беззаконня, зло. І от як кажуть, ну ось там в Ветхом Заветі Бог він народом Божим ішов і карав різні язичські народи. Тому там, наприклад, ми наступаємо на Україну, там, почали війну, ми, типа, рука Божа, це Божий гнів ми виконуємо. Та це дурні, так говорять. Чому? Тому що дійсно Бог він і збирав ізраїльський народ, і це була конкретна воля Божа іти і істребляти народи, які робили дійсно зло. Зло, вони там дітей приносили в жертву, ну, страшне діло робили. Тому Бог він їх карав через народ Божий. Це була сверхъестественна сила, там були ангели, там був, ну, там було присутствие Боже, знаєте. А сьогодні ми знаємо, що во всіх народах є церкви, в всіх народах є почтіння Господа Бога. І тому сьогодні, щоб якась держава там ішла на другу державу і казала, що це, типа, ми виконуємо заповідь Божу, істребляючи вас, ну, це все брехня. Тому що якщо, наприклад, от наступили на Україну, там пішли війною, ну, в Україні є церкви, служителя, які служать Богу, моляться Богу, вірять в Бога. І як може якийсь народ прийти і починати війну? Тобто це показує одне, це чисто сатаністи, чисто сатанізм, ніякого відношення до Бога не мають. І хоч там питаються якось там молитвами якось прикріпити, чи ще щось якимись релігіозними діями, це все сатанінська муть, тому що Бог на таке не посилає. Іти в чужу державу, вбивати, де є віруючі діти Божі, які вірять в Бога. Ну це де, де тяма? Це, звісно, тоді за цим всім стоїть сатана. Тому нам треба мати розум, покаятися, служити Господу, і Господь нас захистить від цього ужаса.